В середньовічних храмах горгульї стоять, медузи, бафомети, бо середньовічна релігійна...
Що таке бафомет?
Чувак із рожками. Мужська голова з рожками, а медуза, знаєш, да? У нас тут є медуза, я покажу. І, власне, для чого вони? Що якщо диявол побачить своє обличчя, то він злякається, від того місця втече. Тому вішали їх, да? Так само хрести стояли, кажу, хрести або храми стояли на перетині, де збирається нечиста сила. Тому тут, да, із-за цього. Ясно, що це все перебудовувалося, да, це вулиця, і от цей квартал називається зона Білий корабель. Ну, трошечки про базову ознаку. Це було бургомістерське здання, тобто будівля, яка належала мерії міста. От, і вже символіка того, і православні, римо-католицькі, протестантські, і на цьому камені, тобто Петро, да, Петер скала, в перекладі з іудейської мови. То на цій скалі я збудую свою церкву. Да? І от на цьому камені я построю, тому вже...
Перед тим, як будувався собор,
да, ставився наріжний камінь. І тому він так торчить завжди. І в багатьох так ставили, при переході, бо як була асоціація. Да? От такі от залишалися моменти. Понятно, що цей храм повністю дисонанс із Корзо, тому що Корзо строїлося кінець 19-го, початок 20-го століття. Це домінував тоді в Європі стиль сецесія і стиль еклектика. Ну, еклектика то хоч що, да? Називається тоді. Є елементи деякі. Да. А храм бароко, пізнє, пізнє бароко вже. Елементи бароко, які вже все, відмирали, його побудували. Вулицю дуже пізно заклали каменем, уже в період чехів остаточно добили її в камінний. Були пішохідні зони дерев'яні і засипали простою галькою, засипали. Яскравіша презентація. А в той час, коли у Львові був період розбудови Ренесансу і бароко, у нас були війни. Це між католиками і протестантами. Трансильванія воювала з Габсбургами тут постійно, і тут нічого не строїлося, постійно, постійно був, да, такий занепад, взагалі нічого не було скорочено, можна сказати. Бачите, це була вулиця, тут проходила, вулиця проїжджала сюди. Да? Тепер це двір нормальний. Тут їжджали карети, щоб вони не оббивали боки, були ці стопори камінні. Це колись була типографія, щоб ви знали, називалася як типографія Нерявчика.
А щось збереглося, хоч один якийсь камінь або щось там, ну, з тих літографічних каменів?
Тут живе родина на другому етажі. Ну і мадярські, понятно, де тут друкувалися.
Пасаж Баті. Тут був просто проход. Це була вулиця.
Хто такий Батя?
Батя, Ян Батя, це король взуття його називають. Він заснував гігантську фабрику у Чехії і був
А, до сих пір то ще є ще?
Да, Бата. Да. Його ж зараз штаб-квартира в Торонто. Гігантський музей обуві за всю історію.
Та зато цей пасаж Баті.
Так от, Батя був єврей. Він зробив таку фішку, що у всіх регіональних центрах, окресних центрах Чеської Республіки він засновував не тільки магазинчики, а ще засновував цехи кожем'яків, які чистили кожу. Туди він брав тільки бідних євреїв. Тільки євреїв, але тільки бідних. Він, типу, якби соціальну таку створив мережу, що бідні євреї збирали по селам свинську кожу.
І тут був і магазин з тої сторони, і була ж ця
внизу були міряльні, внизу були тільки міряльні, бо не було 36. Всі міряли кожного дня. Приходили, тобі поміряли. А наверху були вже сапожні мастерські. Бібліотека — це була сапожна мастерська.
Тобто це так і побудувалося для нього, навіть він побудував
це? Да, це цехи були, да. Він побудував.
Була ця майстерня, ось, типа,
Федір Федорович, а ну, Михайло Колодко проводить екскурсію Федору Шандору.
А, типа наоборот, да.
Да.
Тут же проводочок, знаєш, блимає там. Ага.
Де? Я не бачу. Де?
На мосту. Пішохідному.
Да, ну да, є там, да, там як антикварний продається.
Класно, такі стильні ці.
Президент Венгрії нам розказував цей. Плакав і гладив її. Не міг успокоїтися.
Ну.
Що так впечатлило?
До капець.
Да, президента водив туди.
Ми знаємо, якщо хтось украде, то він.
Хто президента водив?
Бочка її водив.
До Свободки?
До Свободки.
Сподобалося йому?
Так президент був у шоці. Він сказав: «Она ещё и светит». Мати бути естетичним. Якщо замок не виконував функції естетики, не мав ніяких додаткових витрат, він залишався, але від нього забирали титул. Якщо забрали від замка титул, вся територія коло нього територія без замка. Територія без замка, статус Нижче.
нижче.
Деревня.
Тобто звідси виводили там, наприклад, торгові ярмарки, там центри, уходили.